Всім привіт! Ми щойно повернулися з АТБ і хочу сьогодні з вами розібрати наш пакетище. От. Ну і не зовсім з АТБ. Ось цю кашу ми Остапу даємо на ніч таку, хіп, молочна органічна каша на добраніч. Тут навіть написано на добраніч. От, вона була на акції в аптеці медсервісу за 152 гривні. І, до речі, кажучи, що в Велмарті вона коштує 200. Ось. Непогано заощадили. Так. Яйця. Зазвичай яйця ми беремо поштучно. Сьогодні вирішили взяти ось таку упаковку. Василю. Ось таке масло було на акції. 73%, кома. Безлактозне. Я тільки щойно побачила, що воно безлактозне. Ну, яке вже є. Так, гречка. Беремо розумний вибір. Завжди. Так, дві пачки гречки. Зараз вам одразу скажу, скільки коштує гречка у АТБ. Крупа, розумний вибір, гречана. 55 гривень дві. Ось так. Цукор. Зараз в АТБ дуже гарні знижки, акції. Я так розумію, цей тиждень ці акції будуть тривати. Всі цінники червоні, все всюди можна купити по гарних знижках. Так, рис. Трохи пізніше покажу цінники і скажу, бо так незручно зараз. Рис я купую завжди такий шліфований, довгозернистий. Бачите, мені дуже подобається, бо він не розварюється і з нього виходить, ну, як рис, а не каша рисова, яка така <laughs> склеюється, зліплюється. Так, що ще? Майонез. Чумак. Ось такі спагетті і соломку. Таня беремо. Також подобається весь час. Їх купуємо. Курка. Це у нас стегно. Стегно куряче.
Кілька в томатному соусі. Чай. Такий звичайний в пакетиках чай. Взяла один сирочок з беконом. Я сирочки з наповнювачем не дуже люблю, але щось сьогодні так вирішила. Так, до чаю 2 лимони, йогурт. Найбільше нам полюбляється продукція Яготинського. Ось такий йогурт з персиком. І для Остапа. О, до речі, для Остапа, дивіться, <laughs> сирок також з персиком. Ось такий. Не знаю, такий смак він ще не пробував, подивимося, як йому чи засмакує. А ось це чорниця, мені здається, що таку баночку він може з'їсти за раз. Він настільки його любить, що, ну, я не знаю, він нічого так не їсть добре, як цей сирок. Саме з чорницею. Вивалюється з пакету. Взяли ще цибулю. Такий пакетик. Це що? Ага. І, звичайно, куди без підгузків. Підгузки у АТБ найдешевше, найвигідніше купувати. Навіть вигідніше, ніж у Просторі з їх знижкою. От. Ми вже беремо п'ятірку. І зазвичай беремо підгузки Huggies Classic. П'ятірка. Також на акції були такі серветки. Ну і все, цей пакет порожній з АТБ. Ще у нас тут залишилась цвітна капуста і булочка. Це ми купили у Ярко поряд з будинком. Тут у нас є. Докупили, бо в АТБ не було цвітної капусти, а я підійшла на касу, побачила вже і булочку, вирішила, що вона нам також необхідна. І її взяли. О, дивіться, дещо забула. Таке тісто філо. Чи хтось з вас щось готував з цього тіста? Дуже багато зараз у Тіктоці відео. О, подивіться.
Для кого пакет? Для Зевса. Дуже багато у Тіктоці зараз рекомендацій відео приготувати з цього тіста якесь щось таке солоденьке. Спробую приготувати, знімлю відео, викладу на канал. Все. Ну і по чеках. Як ви гадаєте, скільки ми заплатили ось за ось це? За ці покупки. У мене три чеки, бо це один чек з аптеки з кашею, другий з Ярко, це капуста з булочкою, ну і АТБ. Як ви гадаєте, скільки коштує наша сьогоднішня покупка? Напишіть, будь ласка, у коментарі. Цікаво, чи хтось з вас догадається і буде максимально близький до істини. Так що все, і ми зараз розкладаємо це все по поличках, розкладаємо в холодильник. І якщо буде ще трошки часу, то, можливо, навіть сьогодні приготую щось з цього тіста. Дякую, що були з нами. До зустрічі! Гарного вечора! Па-па! Я вже пересипала рис в банку і собі подумала, що, можливо, вам цікаво буде знати ціни на ці всі продукти. Тому вирішила записати ось таке відео і розказати. Отже, за підгузки ми заплатили 316 гривень. Далі, серветки 38, стегно куряче 72 гривні за кілограм. А ми заплатили за цю пачку 67. Так, рис був 42 гривні, цукор 31, а де тут цукор? Ага, цукор 31 гривня, гречка по 27. Так, майонез 39. Щось, напевно, це не дешево. Чи на акції він був, чи ні. 39 гривень майонез. Що у нас далі, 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 далі? Ага. Тісто 32 гривні, ось це тісто 32 гривні. Масло 62. Консерва 31 кілька. От, ми любимо її так розтолокти і на хлібчик мазати. Таке дуже смачно. Кілька. Яйце 54 в упаковці ось це. Йогурт 36. Йогурт точно на акції був 36. Дитячі ці сирочки по 15,80. Так, чай 33. Алокозай ось цей. І плавлений сирок 12. Ну, таких цін на плавлений сирок то взагалі вже немає. Сирки по 19, якщо я не помиляюсь, 18. От. Макарони 12 і 15 гривень. Якась з них 12, якась 15.
Цибуля по 12 гривень за кілограм. І що? А, це пакет 90 копійок, ось цей пакетик. Так, і лимон 39 за кілограм. 8 гривень оці два лимончика. Все. Що у нас? Ага, капуста цвітна, ну це в ярко, це не в цьому. Капуста по 20... Ні, капуста по 68, 25 гривень вийшла оце, ось ця. І булочка 20. 20 гривень. Все, швиденько далі розкладаю, там Остапчик вже щось, якісь звуки вже видає. Все, дякую, що ви з нами. Гарного вечора. Па-па.